Ну, дивіться, робочий день закінчено. Йде коза, оленятко. Щось у нього з ногою. Ой, біднятко. Десь воно ногу пірвало. Ой, біднятко, нога така в нього побита, подерта. Саменьке, без нікого. Ой, я хотіла показати, потішитися, які тут гарнюні ходять, а воно слабеньке, бідне. М-м, шкода. Хоч вони роблять шкоду, але все рівно шкода. Ну, нічому не винно. Що, або десь під машину попало, або я знаю, що його гризло. Покажу вам себе трохи, але дивитися нема на що, <laughs> бо я після роботи. Я вся заляпана, затрьоцкана, замозгана. Дітьми нічого не поробиш. Двоє дітей треба нагодувати, приготувати, погуляти, на руках потаскати, спати покласти. Ну та й все решта. Попрати. Дивіться на дорогу. Ось тут у них є зразу за поворотом Congregation Beth Israel. Школа єврейська. Тут вона ходила в табір. Тут ще є одне відділення від неї, найбільше. Ти в табір ходила, дитина. Що тебе годували в таборі? Макарони. Окей, макарони сьогодні. Приходить завтра. Що давали їсти? Макарони. Що давали їсти? Хот-дог. Що давали їсти? Піца. Тут не дуже, знаєте, б'ють голову дітей нагодувати. Вони знають, що діти це їдять, і тому їх, їм це пропонують. Звичайно, не пропонують дітям ні рагу, ні супи, ні борщі. Знають, що дитина взяла це, з'їла, і вже вони мають спокій. А вдома я також готую зараз те, що я знаю, нашу кухню всю. Ну і вони не проти. Поки діти малі, вони, знаєте, не дуже завертають голови з їдою. Часом не хочуть їсти, ну, всяке у дітей буває. А, а часом їдять добре, аж за вухами лящить. Мала їсть. Даю їм однакову їду. Мала їсть в одному порядку їжу, старша їсть в іншому порядку їжу. Мала починає їсти з м'яса, потім салат, а потім там картопля, макарони чи гречка, чи що. А старша навпаки. От ніби діти однакові, а по-різному у них якісь смаки проходять.
Та й варю їсти те, що я знаю, нашу кухню рідну, знайому з дитинства. Її, мені здається, що всі люблять. Звичайно, не для всіх вона підходить. Тих, хто вивчений, знаєте, азіати якісь, то, напевно, наше би не їли. А ці тут їдять все наше, тому що все рівно коріння звідти. Люди, звичайно, повиїжджали, їхні батьки, діди звідти, але все рівно кров людська не водиться. Коріння звідти люблять наше. Як ідуть в магазин, питається: Іра, що купити? А я кажу: цибулю, чесник, картоплю. А вони кажуть: ми це вже знаємо, що ти без цього не готуєш. Це записуємо в першу чергу. З мене сміялися: ну як ти все готуєш тільки з чесником і з цим? Я кажу, ну бо так ми навчилися. Ми колись не мали ні соєвого соуса, ні hot chili соус, ніяких соусів ми не знали. Ми знали тільки цибуля, чесник, сметанний соус. А все решта вже навчилися тут добирати якого, якихось соусів, таких нам незнайомих, чужих. Потрошечки кухня і наша міняється, ну але такі наші старі рецепти завжди користуються попитом і у дітей, і у дорослих. Гарно у нас ще зелененько. І листя тут довго тримається на деревах. Воно сидить на деревах до грудня місяця, мені здається. Може, трошки міняє колір, але пізно опадає. Бо нема холодів, нема морозів. Та й гріємося ми ще трошки, гріємося. Вечорами ще гуляти ходимо, але що, що темніє вже скоро. Вечори настають довгі, нудні. Все решта, слава Богу. А ще про кухню, що вихідці.
З нашого середовища, з бувшого Союзу. Вони не забувають смаки е, батьківщини. Чому? Тому що тут є магазини, де продають страви, знайомі з дитинства. Тут є все, що хочете, все готове, ну і порівняно недороге. Кожен може собі дозволити, щоб не стояти на кухні біля плити, піти купити все, що він забажає. Якщо він хоче сьогодні салату олів'є, то він знає, де його знайти, вже готовий. Якщо він хоче вінігрету, то він знайде цей вінігрет, бо він знає, де він є. Налисники, все, що хочете, голубці, фаршировані перці, помідори, квасна капуста, засолені квашені огірки, все є. І шукати не треба. Є такий магазин Неткост, та й інших багато, де це все приготують вам, запакують. Е, про свіжість чи про якість можна говорити, але е, краще про це не думати, і якщо тобі то хочеться, то можна себе побавити. Ми там нічого не купуємо. Спочатку любили заходити, якісь шашлики брати, якісь булочки, те, що дійсно потребує часу, тому що наша кухня, вона дуже трудоміська, вона дуже забирає багато часу. І не кожен, прийдучи з роботи, хоче сидіти і кришити олів'є або вінігрет. Ідуть та й купляють все готове. З однієї сторони, може, це і добре. Чому люди можуть купити готову піцу, а готові голубці не можуть купити? Чи фарширований перець, чи картоплю в духовці запечену. Воля народу. Хочете? Заробили. Ідіть, купіть собі та й відпочиньте. Головне, щоб вам подобалося приготування, виконання та рецепт. А є тут і пекарні, які печуть смачний хліб, і торти печуть, і печиво, і тістечка. Тут є все, що хочете. Тут люди дуже баловані щодо їди, щодо їжі. Тут стільки кухонь усі, усіх народів світу. Ти можеш їсти кожний день і різну кухню, І за тиждень тобі не хватить всі ці кухні обійти. Тому що є багато і різних. Звичайно, піде більше грошей, ніж ти приготуєш все це сама, ну але часом припирає, і ти йдеш у магазин за готовою їжею. Я побачила у цього колеса, бачите, сидять у нього в багажнику. І я згадала, що мені треба поміняти два передні колеса. У мене вже стерті протектори не на що. Поки нема ще дощів, то їжу. А як почнуться дощі, боже борони, якісь сніги чи якісь морози, то треба гвалт міняти колеса передні. Тут є де купити не обов'язково нові, тут є де купити беушні. За два колеса можна дати сто доларів та їхати довго. По колеса я ще не міняла, одну пару міняла, а одну пару не міняла. Я вже на цій машині їжджу тринадцять років. Ну, так як я їжджу, я їжджу недалеко, на малі дистанції, недалеко ми не ходимо, не виїжджаємо на цій машині. Тому і колеса не стираються. Дороги добрі, самі бачите. То колеса служать довго, як і все інше. На спідометрі у мене вже сто сімдесят сім тисяч на хвилиночку, щоб ви собі зрозуміли, що машина не нова, по-любому вона має пробіг уже сто сімдесят сім тисяч майлів, а у кілометрах це буде, напевно, всі двісті вже, як не більше. Оце Emergency Roadside Service. Бачите, це хто зупинився, вони під'їжджають, роблять роботу. Колеса міняють, качають. Коротше, допомагають, спасають на дорогах. От тоді мені треба було теж такий road service. Все є, лише треба знати, де шукати. <laughs> Ой. Ну і за все потім, звичайно, треба платити. А ціни на все попіднімалися, хай Бог милує. На все. Тому часом задумуєшся, чи шукати сервіс, чи самим робити. Що ціни баснословні, а гроші на дорозі не валяються, гроші треба заробити. А грошей тепер стало менше, тому що Степан на пенсії, і завжди думаєш два рази.
Один раз думаєш, е, ще потягнем, а другий раз думаєш, треба було робити раніше. Ну, таке буває, життя таке настало. Звикати треба і до цього. Давайте подивимося, що тут робиться. Я цією дорогою рідко коли їздив, їжджу, тому що треба повертати вліво, право, ліво, право, ліво, право. Я йду по прямій, а там треба зупинятися чотири рази на стопі. А на цій дорозі стопів нема. Дорога широка. Оце мене дивує, що, бачите, така, таке село собі, ну, я б не сказала, що багате. Але дорога широка. То, що нема розмітки, то, то байка. Але зато асфальт хороший, видно, свіженький. Будиночки невеликі. Не знаю, чи я сюди повернула, чи ні, бо я тут, я тут вперше. Звиняйте, покатаю вас трохи туди-сюди. Той шафу викинув. Пс. Будете і ви трохи бачити нові місця. Я скільки раз сюди їду, стільки різними стежками. Часом, коли мені набридає зупинятися на стопах, то їжу тако, роздивляюся вуличками. Бачите, тут трохи кручуся туди-сюди. Пропустила потрібний поворот і вже мене закрутило. Чого ти стоїш, дядя? Дядя мене пускає, боїться їхати. Листочки вже опадають, це, це цей клен паде перший.
Ай, йти додому, дивитися, що там роблять. Марія сьогодні працює, Степан один. Не встигла прийти додому повечеряти. Уже смеркається. Ну що це таке? Де той день, що був довгий? Де ті дні, що були тепленькі, з вечорами гарними? Ой. Сидять на сонечко, дивляться, чекають, коли пригріє знов. Дивіться, ще скільки пупчиків на цвіт. Ой. Милуйся, не намилуйся. А я балую себе морозивом. Зараз ми з Степаном підемо, погуляємо, та й це морозиво вихожу. Кіся прийшла повечеряти. Щось Степан їй там поклав. Їж, їж, не бійся. Їж, їж. Не буду тебе чіпати. Дивіться, хризантеми мої всі красі. Не вистачає мені часу ними не любуватися, бо ніч скоро стає. Білі хризантеми починають квітнути перед хатою. Один кущик тут, один тут. Пізні вони якісь. В школі знов гра. А мої троянди білі, дивіться, які пишні стали. Вони були такі замучені до того, як я їх полікувала. А тепер дивіться, яка краса, білосніжна.
Де ти є, тебе шукав?
М?
От знімаєш, я готовий.
Готовий? Йдемо гуляти. Погнала кругом нашого тут кварталу. Коло школи йдемо, дивимося, як діти грають, як співають, як танцюють. Знімала би по дорозі. По дорозі знімати не можу. Там киця прийшла їсть.
Я видів так, м, поїла і миється.
А що ти їй там поклав?
Е, голови з хека, з риби і з курки голова.
А, ти поварив.
Там.
По дорозі не можу знімати, бо можуть спитатися, що знімаєш, чого знімаєш. Добре з машини, коли їдеш, кладеш. Телефон ти знімаєш, а отак по дорозі самі йти, заглядати камерою людям у вікна або на подвір'я, це трохи неправильно, можуть не зрозуміти. Отаку хатку біля нас здають в рент. Ну, я думаю, що тут є дві або й три спальні, то буде дві з половиною, три тисячі.
В школі на спортивних майданчиках світла горять, діти грають в футбол, вчаться заняття, а там далі на ще одному полі ще діти займаються чимось.
Там, там поле.
Їм світла повключали, зробили день. І вони тут сидять до десятої години.
Самоліт іде, бачиш?
Угу. Літак іде на посадку. А тенісні корти тут також є, але вони не освітлюються. І тому нікого нема. А так люди би грали, би поклали тут якісь фонарі. Тут тренуються юні футболісти, американський футбол. І багато їх тут, і дрібненьких. А батьки попід плоти сидять, чекають, поки чада награються. Поки ще тепло, приходять, а потім вже буде перерив. Захід сонця, дивіться, у нас який гарний. Край неба палає, лиш не світає, а смеркає. <laughs> І сонце сідає. Гарно.